Ну що, визначилися півфіналісти Ліги чемпіонів. Якраз цей час перед Великодні і завжди в цей час визначаються якраз півфіналісти, іноді ще й фіналісти визначалися так само в цей час, тому що е, по-різному складалися графіки. Но зараз якраз півфіналісти вчора визначилися, і у півфіналі Ліги чемпіонів будуть дуже цікаві протистояння. Насамперед, це протистояння Барселони та Інтера. В іншому півфіналі зіграють Арсенал та П С Ж. Вчора відбулися матчі відповіді вже в чвертьфінальних парах. Арсенал достатньо легко. Ну, зараз ем, нам пропонують поєдинки, е, які відбулися вівторок. Барселона, незважаючи на те, що програла Дортмундській Борусії на виїзді, е, все-таки змогла пройти далі, тому що вдома була впевнена перемога з рахунком чотири нуль. Ну а П С Ж ледь-ледь не втратив ту перевагу, яку вони здобули вдома, перемігши з рахунком три один Астон Віллу. На виїзді вони виграли з рахунком три два, програли з рахунком три два, але були близькі до того, а бірмінгемці, за яких, до речі, вболівав принц Вільям на трибунах, були близькі до того, щоб зробити камбек. Але далі пройшли Барселона та П С Ж. Ну а вчора Арсенал, який вдома виграв у Реала з рахунком три нуль, їхав на Сантьяго Бернабеу і знову ж таки переміг мадридистів. Це суперсенсація чвертьфіналів з рахунком два один, при тому, що Сака ще й не реалізував пенальті. Ну а ще в одному протистоянні Баварія та Інтер зіграли в нічию два два. Ну і італійська команда, яка на виїзді виграла з рахунком два один, пройшла далі. Тому у півфіналах у нас зустрінуться Барселона, Інтер і Арсенал е, зустрінеться з П С Ж. Тут вже кожен буде мати свого фаворита, і я дуже сподіваюся на те, що це будуть дуже якісні і дуже цікаві протистояння. Ну, тим часом в українській прем'єр-лізі дограли поєдинок, який закінчився ще, який розпочався ще минулого року через тривогу, через довгу тривогу в Кривому Розі його було перенесено на невизначений термін. Ну, от нарешті вдалося дограти. Дограли е, частинку першого тайму і весь другий тайм футболісти Шахтаря та Кривбаса. На момент зупинки гри рахунок був один нуль на користь команди з Донецька. Тарас Степаненко, якого вже зараз немає у Шахтарі, тоді відкрив рахунок. Вже у дограванні вчора Шахтар зараз на ваших екранах забиває другий м'яч у ворота суперників. Забиває Кевін, який стає одним з найкращих футболістів Шахтаря у, це, у, цю, у цій весняній частині. Кривбасу вдалося забити лише один м'яч, Твердохліб ним відзначився. Ще, крім того, не реалізували пенальті футболісти Кривого Рогу. У підсумку Кривбас вдома поступився Шахтарю з рахунком один два. І Шахтар тепер все ж таки має шанси для того, щоб поборотися і спробувати наздогнати «Динамо» у чемпіонській гонці.
Їй лише дванадцять, а вона вже світова рекордсменка. Дар'я Пономаренко з Черкас встановила світовий рекорд Гіннеса. І встановила вона у пілонному спорті, виконавши унікальний трюк. Щоб побити рекорд, цей елемент треба було зробити мінімум двадцять разів, а Дар'ї вдалося зробити двадцять чотири повторення. Її досягнення вже стало історичним для України, хоча сама дівчинка каже, що під час тренування у студії вдавалося зробити більше тридцяти повторів цього трюку. Давайте зараз подивимося цей трюк. Це дуже непростий трюк на е, рурі, як кажуть нас на Галичині. Це все-таки рура. І зараз е, побачимо, як це все виглядало. Спроба була надзвичайно складною не лише через високі технічні вимоги трюка, а й через особисті обставини. Рік тому Дар'я зазнала серйозної травми, після якої багато хто сумнівався її в поверненні до спорту. Але вона не просто відновилася і зробила неможливе, довівши, що сила духу і наполегливість не мають віку. Пілонним спортом займається вже понад сім років. Їй подобається, що тут поєднується і акробатика, і елементи танцю. Дівчина мріє, що в Україні спорт на пілоні також визнали офіційним видом спорту. Ще має багато амбіцій для свого розвитку у ньому. Спеціально для сніданку Дар'я записала відео, у якому розповіла про свої враження від встановлення рекорду та те, яким непростий був шлях до нього. Тому оцей трюк, і давайте послухаємо, що сказала нам Дар'я Пономаренко.
Запрошення встановити рекорд на пілоні в Мілані я отримала ще минулого року, але під час підготовки до рекорду і відпрацювання трюку я зірвалася з висоти трьох метрів і впала головою вниз, отримавши травму руки і струс мозку. Мене чекала операція і шість місяців відновлення. Травма мене не зупинила, і я вирішила спробувати ще раз і все-таки виконати цей трюк для рекорду. Тренування відбувалося в залі на пілоні, який міцно закріплений в стелю і в підлогу. Коли ми прибули в Мілан, до місця, де я мала зробити рекорд, я побачила, що пілон висотою чотири метри зафіксований на тросах, який не можна було натягнути. Пілон неймовірно хитало, і для виконання трюку мені потрібно було застосувати в три рази більше сил і зловити баланс. Спочатку мені здавалося це неможливим, але я зібралася зі сили і зробила це. Рекорд присвячую Україні, яка щоденно бореться за свою свободу.
Це просто...
Класно.
Це просто шок якийсь.
Ми тут під
От говорить,
Чого? Чого?
враженням, та.
говорить, знаєш, така дівчинка-дитина така, знаєш, виходить туди до пілона, вже дівчина така, дівчина така, такий
Та там стержень такий, от
Та, звичайно,
стержень.
такі, знаєш, нас, нас...
професійний спорт загартовує.
Ви бачили цього хлопця-каратиста, який не потиснув руку в тринадцять років?
Та, та, та,
Ну, я ж тобі
Та.
та, та, та.
кажу, у нас росте зовсім інше покоління. Покоління, яке виростає в дуже складних умовах, вони розуміють, що їм дорослішати треба швидше, що їм треба проявляти свої максимальні здібності і що проявляти характер, тому що вони це бачать на прикладі наших і Збройних сил України, і інших людей, які захищають нашу країну.
Угу.
Тобто це
Ну просто, знаєш, все одно,
Ну,
насправді дуже сильно.
тут, то дівчинка, тут же така спортсменка.
мала крута, попри травму, попри все, взагалі, молодчина.
А ти ж чув, Ігор, про те, що УЄФА заборонило нашим футзалістам хвилину мовчання виходити з приводу Сум. Та з румунами домовились, до речі, класно зіграли наші, все клас. З румунами, суперниками домовились, все одно це зробили, але УЄФА заборонила. Чому?
Слухай, я тобі, ти знаєш, тут не то, що стержень, як ти кажеш, кон'юнктура б змінилася.
Стержень в чому?
Я просто дивуюся, що наші е, можновладці футбольні на це все мовчать.
Угу.
От вони ніяк не реагують. Да, хлопці між собою домовляються. Да, вони якось відбуваються. Да, добре, що хлопці з Румунії так само зрозуміли, вони почали гру, вони мають на це право.
Угу.
Це неодноразові були випадки такі, коли вони дійсно вшановують тих людей, які е, стоять напроти них, і вони щось просять, просто вони зупиняють гру, і хвилина йде, хвилина гри, хвилина мовчання. Вони втрачають ніби хвилину гри, але вони віддають шану е, загиблим, за якими вони, ну, якби роблять цю хвилину мовчання.
Угу.
Чому УЄФА це робить? Тому що наші мовчать, а УЄФА, воно зараз, знаєш, шукає як, де, як флюгер.
Угу.
В той момент.
Що наші повинні зробити тоді?
Та писати, кричати, розумієш, возмущатися.
От, наприклад, в такому випадку, що вони конкретно?
У нас головний, у нас президент Української асоціації Андрій Миколайович Шевченко, його голос повинен звучати голосом, він повинен на всіх можливих і неможливих майданчиках говорити про те, що нас прибивають, давайте будемо боротися.
Ти з Андрієм Миколайовичем говориш про це?
Ну, і ти розумієш, зараз складно про це говорити, тому що як можна говорити, це треба, це системна робота, розумієш? Це не то, що він там собі з'явився десь на цьому, на, на кадрі, щось сказав і все. Це треба готувати. Не команда повинна це робити, ми повинні це все готувати. І ми повинні розказувати, що дивіться, в нас буде така історія, у нас буде така історія, нам треба зробити то, то, то і то.
Угу.
Слухай, у нас е, співак Коля Серга став консультантом Міністерства закордонних справ. Е, ти, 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 е, я просто спеціально це сказав зараз, да?
Я...
Е, чого ти до біса досі не позаштатний консультант Андрія Миколайовича Шевченка?
Ти знаєш, це... Це я тобі хочу сказати, що це достатньо відповідальна справа, і е, консультаційні послуги, вони, знаєш, якби, е, вони, е,
Дорого коштує, зараз кажеш, так?
Ну, але ж ти розумієшся на цьому, ти знаєш все.
вони повинні, вони, вони повинні, вони повинні в цьому, вони повинні в цьому, ти розумієш, це коли є затребуваність, тоді можна про щось консультувати.
Угу.
Коли є люди, які тим, напевно, займаються, то вони повинні це робити самі.
Ні, я розумію.
Я просто, я кажу, я не розумію, чому ми мовчимо. Добре, що кажу, хлопці домовилися, так сталося. Але воно має бути на якомусь системному рівні. УЄФА, кон'юнктура, флі, флюгер, в той мент, в той мент, куди ніс, куди ніс треба розвернути, вони самі знають.
Я просто тебе прекрасно розумію, знаєш, коли не питають, ти і не кажеш, але ситуація зараз така, що нам треба максимально мобілізуватись.
Що іноді треба, мабуть, самому сказати.
Бо, ну...
Слухай, Ігоре, ще стосовно наших гімнастів.
А, ти Ковтуна?
Е, та Ілля Ковтун змінює громадянство, зрозуміло, процес розпочався. Е, Ігор Радівілов завершує кар'єру. Що буде далі з нашою спортивною гімнастикою?
Та нічого не буде. Ти розумієш, дивися, це є нормальний процес. Я думаю, що так само до наступної Олімпіади і Вірняєв вже навряд чи буде виступати. Ми готуємо...
Угу.
Е, е, спортивна гімнастика – це олімпійський цикл, це чотири роки. Розумієш, тобто після кожної олімпіади дуже рідко хто залишається там ще, ну, мож, може хтось захопити дві олімпіади максимум. Решта де певна зміна, тому що це спорт достатньо такий, знаєш, якби він, ну, він має певний віковий ценз, він, ним не можна займатися все життя.
І те, що зараз сталося, ми відпрацювали Олімпіаду, заробили медалі.
Угу.
Ковтуну треба подякувати. Хоча я переконаний в тому плані, що він був готовий міняти громадянство ще до Олімпіади. Просто якщо б він поміняв його до Олімпіади, йому було, треба було б рік, як це називається, бану, рік
Угу.
Ну, зрозуміло, типу, він би відтер...
Не виступати.
не виступати взагалі.
відтермінував би виступи.
І він би не підготувався, як наслідок на Олімпіаді би не виступив. Він відпрацював Олімпіаду, він вважає, що він, він віддав честь своїй країні, він заробив медаль, все, він далі поїхав.
Ну, має право.
Немає права.
До чого?
Єгор, немає права. Тому що, я тобі кажу, спорт повинен бути вдячним, і ті люди, які займаються спортом, вони повинні бути вдячними тим людям, які з них зробили то спортсмени.
Ні, ну може він в своєму розумінні і вдячний. Знаєш, він, він людина, який має право обирати, то така історія, знаєш, ну, типу.
Я просто кажу, це все, знаєш, це все трошки...
У кожного своє уявлення про прекрасне, про правильне, неправильне.
Є меж...
І...
Я завжди, ти, ти, в тебе дуже гарні такі філософські думки завжди, я люблю читати твої там і пости, і в Інстаграмі, і в Фейсбуці. От ти мені можеш пояснити різницю між лукавством і лицемірством?
Ну, вона дуже суб'єктивна, звичайно.
Бачиш, от я тобі кажу, він злукавив чи злицемірив? <laughs>
Не зрозуміло, там.
Ну, слухай, це, це буде вже з ним, але історія інша, що, знаєш, тут ми, ми теж багато не виграємо, якщо будемо засуджувати всіх.
Я думаю, що... Бі...
Тут така історія.
Радівілов закінчив кар'єру. Через то, я тобі кажу, наберуться нові молоді хлопці, все буде нормально, ми через три роки підготуємося.
Ага.
Можливо, там на наступній Олімпіаді ми там не вибухнемо, але ми будемо готувати то покоління, яке дозволить нам дуже яскраво сподіватися.
Угу.
Нічого страшного не стається. Завжди йдуть спортсмени, з'являються на їхнє місце. Святе місце порожнім ніколи не буває.
Зараз Ігор піде, а святе місце порожнє не буде.
Чистий четвер.
Ви можете це місце зайняти, пишіть і продовжуйте рефлексії. А, ну і на страсний тиждень, багато рефлексій навколо цього.
Ваші вітання попереду.
Ігор Циганик, цікаво про спорт. Дякую тобі дуже.
Гарного вам дня.
Дякуємо тобі, Гриш.
Щасливо.
Все, сніданок триває.